Традиційно за сім днів до початку Великого посту українці відзначають свята під назвою Масниця, Запусти, Пущення, Сиропуст, Колодій, Сиропусний тиждень, Сирна неділя, Бабське свято, Загальниця. Свято, що відзначається протягом тижня перед Великим постом. Дізнаймося ж більше про це веселе свято молоді та жіноцтва, доторкнімося серцем до наших давніх українських традицій, напиймося досхочу самобутності полтавської говірки, пориньмо у веселу атмосферу давнього святкування. І хоча в цей період буває зимно і морозно, в народі кажуть «тріщи не тріщи, та вже минули водохрещі», або «не до Різдва йде, а до Великодня». Свято не має чітко встановленої дати в календарі, а залежить від дати Великодня, яка, як відомо, є змінною. Зазвичай вона припадає на кінець лютого, початок березня і займає ніби проміжне місце між зимою та весною. Дата, коли починається Масниця, змінюється щороку. Сирний тиждень починається за п'ятдесят шість днів до Воскресіння Христового і відзначається протягом семи днів. Великдень дві тисячі двадцять п'ятого настане двадцятого квітня, тобто Масницю у дві тисячі двадцять п'ятому році українці відзначатимуть із двадцять четвертого лютого до другого березня. Що ж не можна робити на Масницю? Не можна прясти і шити, оскільки вважалося, що міль з'їсть прядиво або одяг. Не можна заготовляти м'ясо та сир, оскільки ці продукти швидко псуватимуться. Важливо не сваритися. Масниця – це час для прощення, коли люди прощають свої образи і просять вибачення. Ще одна назва цього тижня – колодка або колодій – засвідчує давню традицію соромити тих, хто до посту не встиг підібрати собі пару, одружитися чи вийти заміж. Існує кілька суджень щодо назви й обрядовості свята. Одне з них полягає у тому, що колодій – це від місця, де збиралася молодь на гульки. Піти на колодки означало вийти до гурту, на вечорниці, бо молодь часто збиралася біля повалених дерев. Відповідно, не знайшов собі на колодках пари, то матимеш кару. Колодій або сиропусний тиждень, останній напередодні Великого посту тиждень, коли можна було справляти весілля. Цей тиждень також називали бабським тижнем або просто бабським, а колодій, відповідно, бабським святом. Протягом цього тижня чоловікам належало слухати жінок і витримувати їхні жартівливі збиткування. В обряду носити колодку законодавцями були не чоловіки, а жіноцтво. Одружені жінки у понеділок зранку збираються в корчмі колодкувати. Одна з них кладе на стіл невеличке поліно або палицю, колодку. Інші беруть по черзі і повивають її шматками полотна, Потім знову кладуть на стіл, це означить, що колодка народилася. Купують наливки, сідають за стіл навколо колодки, п'ють і поздоровляють одна одну з народженням. Потім ходили по селу і прив'язували колодку, тобто загорнуте у полотно полінце до ноги парубкам та дівчатам, які не скористалися з весільного сезону і не побралися, а також їхнім батькам, що досі не пошлюбили дітей. Такі обряди мали виховне значення, примушували замислитися про продовження роду, сприяли пошукам нареченої. Коли прив'язували невеличку палицю, деревинку, імпровізовану колодку, говорили: «Не женився єси, то колодку носи». Особливо ж тим, які відмовили нареченому і сватам. Звісно, що ніхто не бажав ходити з таким собі ярликом, а тому одразу ж давали жінкам певний відкуп. Ним могли бути кольорові стрічки, намисто або ж наїдки, наливка і солодощі. Дівчатам теж в'яжуть колодку, і не тільки парубкам, і вже не до ноги, а до лівої руки. Дівоча колодка оздоблена барвистими стрічками та паперовими квітами. Парубки повинні платити дівчатам викуп за колодку грішми або подарунками, намистом, стрічками, шовковою хусткою. В кінці тижня імпровізовану колодку ховали та частувалися за щедрими столами. Масниця завершиться прощеною неділею. Цього дня у церкві здійснюється чин прощення, коли духовенство та парафіяни взаємно просять прощення одне в одного, а потім парафіяни, повернувшись додому, просять вибачення у найрідніших людей, щоб вступити у Великий піст з чистою душею. А у нашому селі теж побутує вислів «ходити на колодку», тобто ходити на молодіжні розваги. У молоді популярною була гра в савку. Вибирали парубка савку, він лягав на лавку, а іншим було завдання розсмішити савку. Усі лоскотали, щипали, смішили, промовляючи слова гри. Якщо парубка розсмішили, він хапав когось із хлопців, і тоді той уже був савкою. На теренах України основною стравою у сиропусний тиждень були вареники з сиром. Це справжній фестиваль вареників. Їх вживали з сиром чи сметаною, щедро поливали маслом. Вареники на козацьких землях були головною ритуальною стравою. Недарма ж козаки жартували, що на масницю й турки вареники їдять. Залежно від регіону України страви з тіста були різні. Житньо-гречані трикутники з Житомирщини та Рівненщини, палюшки з картопляного тіста та сиру з Галичини, карпатські вареники з бринзою. У нас на Полтавщині варили вареники з сиром та картоплею, подавали із маслом та сметаною, все масне та смачне. А от млинці, товсті й пухкі, подавались після вареників. Пухкі вони були, бо робилися на дріжджовому кислому тісті. Начиняли сиром із яйцем, складали в макітру, заливали сметаною і запікали в печі.
Також на столі були молочні киселі, молочні каші, колочена сметана, сирники та узвар. Всі пригощалися, бо попереду аж до Великодня слід тримати піст і їсти тільки пісні страви. Пригощалися, а після цього наші предки любили добряче потанцювати, бо у піст веселощі заборонялись. Особливо любила потанцювати молодь та заміжні жінки. Танцюючи, вони намагались якнайвище підскакувати, аби льон та коноплі росли високими. Кожна господиня щиро запрошувала своїх гостей пригощатися смачними, запашними варениками, млинцями, сирниками, вихваляла і страви, і гостей, і господаря, і себе не забувала. Бо ми, українці, щедрі, мудрі, мирні та вільні люди.